Слава Україні! Всім, всіх вітаю. І смерть ворогам. Е, значить, відповідаю на ще один коментар. Е, як та чим чистити стовбур пневматичної зброї моєї. Е, значить, почну з масла. Масло от таке. Це спрей. Дуже зручно користуватись. Так, думаю, бачите. Патчі. Кількість в упаковці п'ятдесят штук, є й по сто, може є й більше. У мене саме по п'ятдесят. В середньому йде п'ять-шість на одну чистку. Тому, в принципі, я взяв п'ятдесят, не знаю, скільки разів я вже чистив. От це вже залишок. І найдовше я вибирав це, яким шом, який шомпур вибрати. Мій вибір пав на гнучкий шомпур. Тут всередині трос, зверху такий він обрезинений. Ще на кінці окремо куплявся вішер. Тобто цей вішер, на ньому є різьба, саме на цю різьбу накручується патч. І далі я продемонструю, яким чином роблю це саме я. Так, ось ви бачите, я вже протягнув гнучкий шомпур. Ось він, такий стовбур. Беру вішер, ой, беру патч, накручую його. Беру мастило, спрей, пару раз на нього пшикаю і протягую. Ось такий він чернявий став. Е, і так, іменно саме таким чином, е, три патча я десь використовую, а після того насухо ще двома-трьома. Начисто. І все, чистка закінчена. Дякую.